Егегей, з вами КлейРей. Перед початком відео хочу запитати вас, чи хочете ви побачити на каналі якісь інші ігри? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. А сьогодні у нас, як завжди, як завжди, дуелі. Приємного перегляду. Ну, я, як завжди, нічого не вивчив, тому будемо опиратися на мову, позначки різні, пейзажі і тому подібне. Роуд Срандавс. Слухайте, схоже на Португалію. Ну, це, напевно, є Португалія. Хоча... Хоча... Фіг його знає. Ну, давайте спробуємо. Щось більш-менш північне. Хоча, може бути і не Португалія. Ну так, там було Мерсі, тому це не Португалія. <laughs> Як виявляється. Ну, я інтелектуал, так що... Вибачте мене. Це Азія, це Тайвань. О, як гарно є. Що ти найрозумніший? Ага. Отак от. Що ти тикаєш тут? ГГ тобі напишемо, ти програв одразу. Моя впевненість просто тебе з'їсть. Так, я начебто під'єднав навушники, бо <laughs> було б дуже смішно. Це в нас Індонезія, щось на кшталт Балі. Тому одразу туди і тикаємо. Такі хатки, ну пейзажі оці поля чи що, рисові, так, рисові поля. Отак от. Оно, це не Балі, звичайно, але поруч. Щось я таке знаю. Ге-ге, так, файно є. Ліва сторонка бачимо, так. І це Ірландія. О, sorry, не лагай. Ірландія, напевно. Хоча, може, і ю кей. Жовті номери. А, бачу вже жовті номери. Ну, начебто в ю кей жовті номери ззаду, так? А спереду там білі. Знову я демонструю, що я найрозумніший. Так, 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 так. Не знаю, мені схоже на Туніс, я тикну Туніс. Не знаю, де ще буде в арабських країнах. Підождіть, а чому я не побачив, що там за номери? Начебто не, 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 ні, це не іврит. Це не іврит, це Туніс! Отак от, відхилилися ми.
Непогано. Знову ж таки, я тільки на пейзажі дивлюсь. О, це щось. Це щось СНГшне. Начебто Рашка. нуль п'ятдесят п'ять, там нуль сімдесят чи що. Ага, ні, це Киргизстан. Бачимо червону полосочку таку. Ну і буде Бішкек хай. Чому і ні. Так бідненько. Якісь цікаві там циферки в номерках. Отак от, друже, Бішкекуй. Півтори, маловато. Зараз я щось неправильно відповім <laughs> і вилечу одразу. Ува кафе, кафе, кафе. Ува кафе. Стоп. Сука, ну це якась е, ця, як її. Замок, інформаційний центр, регіональний музей. Ну, я б сказав, що це Прага. Але я чомусь не впевнений. Хоча чому я не впевнений? Так, ну, схоже досить. Давайте тикнемо. А може бути і не Прага, якесь Брно, типу того. Навряд чи це Словакія чи Словенія, може Сербія взагалі ні. Це Чехія. Ну, неважливо. Ми перемагаємо. Я перемагаю тільки... Ого, що це в нього за рамка? Який в тебе level, чувак? У мене м'ячик на голові, що ти хочеш від мене? Так, злився, ну... Ну, важко щось сказати, що це. Подивлюсь на машину. Це... Польща. Хай буде. Блін. Словакія. Ну, близько. Я також подумав Прибалтика, але не схоже на Прибалтику. Там зелено все. Одразу було б зрозуміло, що це Прибалтика. Так, це у нас Болівія, Перу, щось типу того, так. Болівія. Це Болівія, так. Болівія, десь там Ла-Пас тикнемо собі і будемо радуватися. М-м. Зараз, якщо моя теорія вірна, я вам скажу, що це за теорія.
Ну так, Болівія, не Перу. У Перу також така архітектура, але воно таке піщаного кольору, а тут такого помаранчевого. Це в нас ліва сторонка. Logistics. Кавасан Верон Поліс Локасі Лампусу. Таман Мельдес. Це, це, цей, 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 Тайвань. Має бути. Малайзія. Я також одразу подумав на Малайзію. Ну не Тайвань, Тайвань там поля, а я якусь фігньою страдаю. Оце тут джунглі такі. О, файні, файні джунглі. Japan? Japan? Ну так, це Japan, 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 Japan. Щось північне нехай буде. Трохи підлагою, вибачаюсь. Oh, yes! Oh, yes! Блін, а чо, я думав, я переміг. Що, що це таке? Блін. Так, це Австралія, Нова Зеландія, точніше, хотів сказати. Чому я так хотів сказати? Ага, фіг тобі, права сторонка. Що це на... Це південна півкуля? Чому ти справа їздиш? Якісь Філіппіни тикну? Ага, острови такі. Ну я зразу зрозумів, що це острови, ну блін. А які острови? Їх більярд просто. Отаке я люблю, я так люблю таке, так. Блін, та не лагайте дерева ці вируби. Я не бачу сонце. А моє сонце світить на небі. Блін. Пишіть коментарі, як це можна розгадати, окрім того, що я зрозумію, що це за <laughs> клімат і тому подібне. Так, стоп, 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 давайте. Е, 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 це Австралія, це Австралія.
Я не програв. Це Китай взагалі? Що? Що це було? Так. Добрий вечір, пані та панове. Ми у Євросоюзі. Здогадатися би зараз, де ми саме. Так, ну дивіться на оце, що це? Порто де Песка де Віла до Конде. Порто, що, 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 що. Португал, Порто де Песка. Ну, Порто, Порто. Порто, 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 Порто. Бо інколи Порто це, не знаю, якийсь порт, наприклад, чи щось таке. Порто це містечко. Ну як містечко? Ціле місто у Португалії. Ах ти, ти що? Ти що, найрозумніший? Ага, отак тобі чотири хп. У мене помилка чотириста чотири. Угу. Це Руанда, напевно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, друже мій, друже. Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ня. Ні-ні-ня-ня, ні-ні-ня, ні-ні-ня-ня, ня-ня-ня. Ні-ні-ня-ня, ні-ні-ня. Ну так, підождіть, оці піші трекери, то, звичайно, Мадагаскар. Я чомусь не подумав на Мадагаскар, я забув. Я пам'ятаю, що такі види там в Руанді. Це Польща має бути зараз. Щось схоже, ні? Мені здалося. Так, бачимо такий паркан цікавий. Ні, це на кшталт Чехії щось. Перший, перший раунд небагато хп. Ну так. Він Ірландію тикнув. Блін. Щоб думати, що це Ірландія, я не знаю. Це реально треба бути недалеким. Оце щось... Е... ю ес ес ар. Маршрутка. Фу. Гівно. Хоча зараз це буде Україна якась, я буду ржати так, що... Та ні, це не Україна. Так, німецька мова, підождіть. М, я поржу. Хмельницький, Київ. Направо.
Якщо Хмельницький, Київ, це може бути... Ну, це західна частина. Давайте тикнемо. Блін, я не знаю. Ну, хай буде тут десь Житомир, оця фігня. Але це точно не між Хмельницьким та Києвом, було б дуже тупо. Це може бути якийсь Тернопіль, наприклад. А, Вінниця. Але близько, так. Доброго дня, ми в Португалії. Yes. Так, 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 так. Що ж це таке? Ці стовпці такі, ох. Стовпці такі в шашечку жовто-чорну. Начебто не Греція. Начебто. Блін, ну, схоже також на Францію якусь, чи Італію, знаєте. Хоча й Греція може бути. Це що у нас тут? Якісь садочки. Якісь номери цікаві. Ну, добре, давайте тикнемо Італію, напевно, щоб воно було не туди, не сюди. М, ну, все ж таки Португалія, як я й казав. Ну, майже Португалія, Іспанія. Це в нас Індонезія має бути. Напевно. Блін. Що бачимо такі червоні ґрунти взагалі. Це може бути права сторонка, начебто. Це, я б сказав, Камбоджа. М, щось типу того. Ну, напевно, так має бути. Це Бразилія. <laughs> Я ступідо, тупо ступідо. Значить, для чого я так поспішаю? Це в нас Індія, Нью-Делі. Хай буде, якщо не Нью-Делі, то це Нопасаран. Бачите, як якийсь туман. Ну, одразу видно Індію. Хоча це може бути Бангладеш в теорії, хоча я... Та фіг його знає. А це, це взагалі Ісламастан, Пакистан. Фух. Зараз би людина не розуміла, що він тикнув пустелю. Так, це в нас...
Я не знаю, це будь-що може бути. Австрія, Швей... Швейцарія, нічого це мені не сказало. На Швейцарію щось не схоже. Ну, хоча фіг його знає, що це. Ну, давайте тикнемо в тому районі Швейцарія, Австрія, Словакія. Майже Польща. Але воно так дійсно було трохи бідненько. Не знаю, чому я так подумав. Це Лесото. Такі горки, бачите, такі. Такого кольору. Ну і одразу я так подивився. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. До побачення. Файно є.